Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні буду готувати котлети. Думала не знімати відео, але вирішила все-таки показати такий варіант приготування котлет. Можливо, комусь сподобається така ідея і також приготує. Тому показую і розказую. Але вже почала замішувати і потім вирішила знімати, тому розповідаю, що в мене тут у мисці. У мене кіло 400 фаршу і додала 100 грам, розмочила хліба і мелених сухарів десь грам 30. Отакі в мене звичайні мелені сухарі. Я всипала десь 2-3 ложки сухарів. І вбила яйця, троє яєць сюди. Посолила, всипала мелений коріандр, приправила і мелений перець. Один у мене є цибулі, три середні цибулини змелені в мене з м'ясом і 4 зубчики часнику. Ще є в мене такий інгредієнт незвичний для котлет – це мелені горіхи. Звичайний волоський горіх, отак змелений, майже так дрібно, як сухарі мелені. Шматочків таких не відчувається тут крупних. Все сюди всипала і тепер замішую фарш свій. І потім покажу, що я буду робити далі. Замісила фарш, гарно вимісила, відбила його. Такий він вийшов у мене. Добавила ще одне яйце, тому що яйця були невеликі, подивилася по фаршу, що можна ще одне яйце додати. Добавила яйце і додала десь 50 мл ще води, щоб був фарш ніжніший. І тепер буду ліпити свої котлетки. Котлетки в мене люблять не товсті, а такі приплюснуті, тоненькі. Ну, вони не завжди виходять геть такі тонкі, як хотілося би, тому що м'ясо, але роблю я їх отак, отакі, такі товщиною, тоненькі. І буду виробляти чи ліпити їх на піднос, частину наліплю, а потім руки вмочаю у воду. Трішки змочую і так ліплю. Наліплю частину і потім почну жарити і буду вже решту там доліплювати, які залишаться. Отакі.
Наліплю, пожару. Думаю, жарить не потрібно показувати, як їх я жару, а потім покажу, що я далі роблю. І котлети, отакі вони. Є тут більше піджарені, менше піджарені, тому що є любителі і таких, і таких у мене. А тепер я буду їх складати на деко. І буду ще пропікати в духовці. Тушених у мене не люблять каструлі, щоб тушити. Не особливо. Люблять, щоб у духовці були запечені. Тому складаю зараз на деко, положила сюди лаврові листочки, перчик горошком. Так десь там штук 5-6 перчинок. І тепер складати буду котлетки свої. Складаю і добавлю зовсім трішки водички, так, щоб там на дні тільки було, щоб трішки підпарувались вони. Але не заливаю так водою, щоб багато було води. Щоб були більш-менш сухенькі. На 20-25 хвилин десь в духовку. Сьогодні буду в газові запікати. Буває в електричній, буває в газовій. Сьогодні вирішила в газовій. Отак складаю, трішки одна на одну накладаю, тому що неможливо і не вмістяться всі, то так роблю, щоб вмістилися. Так. Такий у мене сьогодні варіант котлеток з горіхами. У мене ще 3 штучки там дожарилися на сковороді є, то ще ті положу сюди і буде якраз у мене отак деко котлеток. Тепер у водичку додаю трішки солі, небагато так розколочую. І на дно трішки лину води. Зовсім трішки, там тільки покрило дно у мене вода. І все, і в духовку відправляю, нехай запікає. Готові мої котлети. Пропеклися в духовці. Отак вони виглядають. Так люблять у мене. Вони не засушені, отакі всередині соковиті, м'якенькі.
Так що, хто не готував таких котлет з горіхами і запікати в духовці таким способом, спробуйте. Виходять смачні котлетки, моїм подобаються і надію, що і вам сподобається. Дякую вам всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.